Зі сльозами на очах та квітами у руках провести в останню путь воїна до міського палацу культури прийшли рідні, близькі, друзі та знайомі 31-річного героя Віталія Манька, який загинув 3 листопада на Донеччині, захищаючи нашу державу від російських загарбників.
У 2000 році він прийшов до першого класу Вишняківської школи. Це хлопчик, який завжди ставився з відповідальністю, був дуже жвавим, веселим, дружелюбним. В нього в класі завжди було багато друзів.
Разом зі мною він пройшов 5 років з першого курсу до кінця, до п'ятого курсу. Коли вперше прийшли на 1 вересня і разом з мамою, звичайна, проста сільська жінка, але вона так виховала його, дійсно, що він міг бути тільки героєм.
Ще у 2016 році Віталій доєднався до лав Національної гвардії України, у складі якої пройшов чималий військовий шлях. Тож своїми спогадами про нього поділилися і його побратими, які також прийшли на прощання з героєм.
Я познайомився з Віталієм ще у 16-му році, він тоді служив у Нацгвардії. Він ще тоді вже виконував бойові завдання. Це був дуже хороший, добрий та порядний чоловік.
Разом проходили службу під час АТО, ООС. Потім у 2022 році, з початку повномасштабного вторгнення, він повернувся. Один раз залишався на позиції 3 тижні без заміни і витримав доблесно. Цей останній раз він поїхав в якості медика.
Від артилерійського пострілу отримав поранення несумісне з життям. Побратими винесли його з лінії зіткнення.
Останнім прихистком для Віталія Манька став сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Світла пам'ять та вічна шана нашому герою. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.